Привіт, друзі! Сьогодні у мене відео на тему виховання, на тему наших проблем сучасного виховання нас, українців. І ті, хто зараз в Україні, дітей як виховують, я не знаю. І для мене, ну, це дуже страшно. Я розумію, що у деяких, можливо, життя не дуже змінилося, вони пристосувалися до тих сирен, до тих проблем, да, там, звикли бігти в коридори, бігти в укриття. Ну, я б не хотіла бути там. Я б не хотіла, щоб мої діти щодня жили в страху, щодня збиралися і бігли в ці укриття, коли вони в садочку або коли вони в школі. Ну і, звісно, я не хотіла і я цього не роблю. Ми виїхали, щоб цього уникнути. Ми виїхали, розуміючи, що легко не буде ніде, розуміючи, що ми їдемо в нікуди. Ми не знали, як буде далі, але головна мета була, щоб залишитися живими. Також я впевнена, що в українців, які зараз в Україні, також головна мета залишитися живими, то питання виховання, навчання, вони відходять трохи на інший план. Зараз дуже розділилися такі думки щодо того, кому краще, тим, хто залишився, ну, в плані виховання дітей, в плані дитячої психології дітей, дитячого майбутнього, кому краще. Дехто вважає, що ось ті, хто мігранти, які біженці, які виїхали, то їм класно, вони там гарно влаштувалися, хто де, неважливо в якій країні, особливо ті, хто в Німеччині, типа все у них там чудово і живуть собі, горя не знають. Також враховують в увагу багато можливостей, так, що ми розвиваємося, ми навчаємося, діти наші будуть знати іноземну мову, можливо, отримають європейську освіту. І, ну, звісно, це таке типу перевага того, що ми виїхали. Ми не живемо зараз в страху, ми не бігаємо в укриття, у нас нема страху за своє життя, ми не боїмося, що нам не буде чого їсти, не буде світла, води. Нам дійсно краще. Ми заради цього і виїжджали, ми заради цього кидали все, що у нас є, своє звичне життя. Але, тим не менш, я не обесцінюю наші проблеми виховного процесу. У нас четверо дітей. І для мене це саме важливіше, Один із пріоритетних напрямків мого життя — це виховання моїх донечок. Я хочу, щоб у них було чудове майбутнє, щоб вони були розумні, успішні, щоб вони закінчили школу, отримали освіту. Я не цуралася української освіти. Я була впевнена, що вони в Україні будуть, ми будемо робити все для того, щоб отримати вищу освіту в Україні. Але коли вже почалась війна, то ми, звісно, стали перед такими проблемами, про які раніше ми і не думали. Так? Раніше, поки діти малі були, да, якщо ви знаєте, у мене зараз старшій доньці 10 років, тобто не дуже ще велика, не дуже ще великі проблеми, як то кажуть, наймолодші 4 місяці, то у цьому віці в Україні у нас було який там розвиток, там, підготовка до школи, розвиток дрібної моторики, фізичне навантаження, танці, гімнастика, малювання. Ну, тобто такі були завдання життєві. То коли ми приїхали до Чехії з України, то також у нас, ну, в принципі, ці ж самі завдання залишалися, щоб розвивати загальний розвиток, да, фізичний, здорові були, щоб, ну і, звісно, ми зобов'язані ходити до школи заради соціалізації. Але я вже в Чехії розуміла, що вони там знань не отримують, і ми втрачаємо все, що набули. Також сталося, що моя старша донька народилася в 2013 році, коли розпочалася ця війна. З того часу ми пережили і коронавірус, і ось початок війни, і втрачено дуже багато можливостей. Те, що ми вважали правильним, наше покоління, покоління наших батьків, так, після Радянського Союзу, те, що залишалося, те, що діти мають вчитися в школі, мати гарні оцінки і таке інше, воно все потроху настільки розвіялося, що ми нібито такі, знаєте, думаємо, та комп'ютерні технології, он куди просунулося світ в плані розвитку, прогресу. І тому, якщо дитина захоче, вона вивчить будь-яку професію, якщо дитина захоче, вона навчиться будь-чому. Ми перший рік ще тягнули українську школу, другий рік ми вже деякі предмети тільки тягнули, а потім взагалі про українську вже забули. Це стосується моєї старшої доньки. І я дуже переймалась, тому що вона старша, у неї вже, ну, якби має бути якась база знань. Те, що для звичайного часу, мирного, це норма, знати годинник, пори року, <laughs> ну, елементарні такі речі, як то Дерева, кущики, жучки, паучки, ми все це втратили. Те, що нам приходить з молоком матері, ми все це втратили. Ми цього не набули, ми цього не навчилися. Починаючи з її першого класу, наша реформа НУШ, те, що не вже відмінили в Києві всю підготовку до школи, і ми взагалі в садочку не вчилися читати, писати. Те, що для нас, для мого покоління, для мого віку, мої друзі народжували трохи раніше, ніж я, і вони там готувалися до іспитів. Я пам'ятаю, як ми це переживали, дитину не взяли в Києві в перший клас, бо вона не знала там щось там абетку англійською. То коли я народила своїх дітей, ця проблема була розсіяна тим, що впровадили реформу НУШ, і там перші 2-3 роки мають адаптуватися дітки до навчання, і їх не навантажують так сильно. Я, як сучасна мама, швидко схопила цю ідею, думаю, чудово, нехай моя дитина росте щасливою, нехай вона грається, бавиться, прийде час, піде в школу і навчиться всьому. Але прийшов час, і дитина пішла в перший клас. Разом з цим прийшов коронавірус, і моя дитина не навчилась читати, писати, моя дитина не знає пори року і все таке інше. І ось ці 2 роки, які ми в міграції, коли нам приходиться пристосовуватися до життя в чужій країні, пристосовуватися до чужого менталітету, чужого просто побутові речі, які ти раніше робив взагалі не задумуючись, для нас стало викликом, для нас стало таки цілою проблемою. І, звісно, ще при цьому всьому влаштувати якось там дітей, то всі ці знання, вони відійшли просто далеко-далеко назад. Це не пріоритет, це не щось важливе. Важливо, щоб вони хоч якось змогли пережити шкільні години в школі, в чужій, в незнайомій, щоб вони хоч якось не з'їхали з глузду через всю цю нову мову, через всю цю переїзди, адаптацію, відсутність друзів, відсутність всього звичного, відсутність харчів звичних. Тобто для нас вже було успіхом, що у нас діти сплять вночі, їдять і не хворіють. Це було, ну, от дійсно, це найважливіше, на чому я була зосереджена. Мені треба було працювати, чоловіку працювати, і ми багато речей ми навіть пропускали між пальцями, тому що пріоритети були не ті. Коли я звільнилася з роботи, завагітніла, і нам довелося змінити країну проживання. Ми зіштовхнулися з Ускладненням тієї ж самої ситуації. Все ж таки в Чехії ми вже більш-менш адаптувались, більш-менш мову знали. А тут все спочатку, а тут ще складніше, а тут Німеччина, а тут все треба швидко. І також я була щаслива, коли щоранку, що мої діти здорові. Щоранку я була щаслива, коли вони йшли до школи. Це означало, що у нас все добре, ми успішні. Мої діти йдуть до школи німецької, вони успішні. Ми все оформили, у нас все є, у нас є одяг, у нас є харчі, у нас все є, це чудово. І вони не плачуть після школи, тобто вони більш-менш там адаптуються, вони там нормально себе почувають. І, звісно, я цьому була щаслива. То зараз, в цьому році, коли у нас багато питань вже закриті, відійшли на другий план, і через ситуацію з освітою в Німеччині, яку ми не передбачили, ну, не те, щоб ми не передбачили, це б не стало вирішальним для нас, тому що у нас були інші проблеми, які нам треба було вирішувати, то освіта, вона якось буде, знаєте, якось буде. Головне, що здорові, головне, що живі. І тут виходить така ситуація з німецькою освітою, від якої я до сих пір не можу оговтатися, я не знаю, як мені правильно це зробити, я не знаю, що я маю зробити для Альвіни, для старшої доньки, щоб вона все ж таки адаптувалась, щоб вона все ж таки не пасла задніх. Тут проблема в тому, що вже в 5 класі ми маємо знати, не ми, а вчителі, вони мають знати, в яку школу треба рекомендувати дитину, уже знати, який у неї рівень знань, ким вона в майбутньому може бути. Чи їй потрібна вища освіта, юриста, там, лікаря, ще когось, програміста, або вона не дуже сильна в математиці, в англійському, і її робота це буде, там, можливо, там, перукар або там повар, ну, тобто більш технічні такі професії, і ми маємо вирішити це дуже швидко, от прям вчора. А так як, звісно, що ми тільки приїхали, мови не знаємо, і ми апріорі одразу йдемо в нижчу школу. Одразу нам сказали, що нас можуть з інтеграційного класу, нас можуть перевести тільки в німецький такий же самий клас. Але ми в Чехії втратили вже, українські діти, її однолітки, однокласники пішли в 5 клас, то тут Альвінка йде Знову в четвертий, і цей четвертий клас її готує до четвертого німецького. Тобто у нас є перспектива того, що її переведуть в четвертий клас звичайної школи. Тобто ми зараз тільки готуємося до школи. Що? Вушка вилізли, да? Ми зараз тільки готуємося до звичайної німецької школи. Але ж Альвінки буде 11 років. Це не дуже, вона вже там вище всіх, я переймаюся, їй треба йти в п'ятий клас, вона не може сидіти 3 роки в четвертому класі. Звісно, я переймаюсь, але в п'ятий клас вони її можуть відправити тільки в Mittelschule. Это, наскільки я зрозуміла систему німецької освіти, то це самий нижчий рівень школи, там, де вчаться найгірші учні. У кого погана пам'ять, також іммігранти, які не знають мову. І <laughs> ще я не знаю, чи там є окремо, але я так зрозуміла, що там ганста-класи, типу там всякі оторви голова, всякі бешкетники, бандюгани, от всі вони будуть вчитися в цих школах. Якщо у дитини є хоча б трошки мозку, хоча б трошки вона усваює або хоча б старається навчитися, то це вже Realschule. Якщо прям дуже добре вчиться, то це гімназія. І от з гімназії можна йти отримувати освіту. Ми би хотіли, звісно, хоча б потрапити в Realschule, щоб ну, хоча б не бути разом з найгіршими учнями. Да? Тобто вони там на уроках, вже по відгуках дуже багато інформації, що вони на уроках вони не вчаться, вони бушкотують, вчителя закривають очі. Головне, щоб вони хоча б в школі були і не шлялись, де попало, не курили, не бухали, наркоту не приймали. І тому, ну, така у нас перспектива піти в п'ятий клас. Звісно, ми ж цього не хочемо, я дуже переймаюся, але ми нічого не можемо зробити, ми не знаємо мови, ми тільки приїхали, хоча тільки приїхали півроку. Коли ми приїхали, ми цієї інформації не володіли. І от тільки при початок цього року у нас все більш-менш якось прояснилося, і ми взялися за голову. Якби ми пару місяців назад це збагнули, ми б взяли репетитора раніше, а зараз ми починаємо усилено вчити німецьку мову, хоча дитина завантажена повністю. І ось я дивлюся на своїх доньок, дивлюся на свою систему виховання, яку я ну, будую вже 10 років, да, так як і старшій доньці 10 років, то, звісно, я вже 10 років цим переймаюся. Я знаю, що я не хочу змушувати, я не хочу дуже бути суворою мамою, я хочу бути люблячою мамою, я хочу все лагідно, щоб дітям якось Ну, у них невідомо ще, яке життя попереду буде. То мама, яка стоїть з ременем і ганяє за домашку, ну це саме жахливе, що може статися, тому я такою бути не хочу. Але вони не хочуть вчитися. А вони не хочуть вчитися чому? Тому що вони не вміють, тому що за цей час адаптації по країнах, переживання таких кризових років, вони не навчилися вчитися. Ну, аж ніяк. Вони не вміють вчитися. І я не вмію їх вчити. У мене чомусь у мене не виходить. Я не дуже гарний педагог. Ну, я і не маю бути педагогом, я мама, і моя справа саме така головна – це любити. На цьому я будую своє виховання, на любові, що нічого немає такого сенсу, як любов мами, і тому пропади воно все пропадом. Головне, щоб вони були щасливі, головне, щоб вони знали, і що їх люблять і підтримують. Я намагаюсь мотивувати, я намагаюсь щось придумати, якийсь азарт їм, якось пояснити. Я дуже багато розмовляю, дуже багато розказую, для чого це потрібно, що дітки, вам треба, треба, треба. Трачу на це все, всі свої сили. Результати ноль. Про молодших я не дуже переймаюсь, тому що вони йдуть в перший клас, тобто вони до четвертого класу, доки буде вирішуватися їхня доля, вони підтягнуть німецьку, все буде нормально. І якось не так остро стоїть у мене питання це. Друга донечка ходить не в інтеграційний клас, тобто там багато німців, там у неї є шанс навчитися за рік, підтягнути, просто бути в середовищі з німецькими дітками і таким чином, ну, навчитися підтягнутися. Я там не дуже, я не збираюсь зараз брати її репетитора, я не збираюсь якось займатися вдома. У нас інша проблема, у нас там проблема логопедичних вправ, і ми намагаємося там також дуже складно, але для мене це пріоритет, тобто для мене головне все ж таки її тренувати, тренувати. Ми втратили всі можливі просто роки, які треба було займатися, ми їх втратили. Я в попередніх відео багато розказувала, як це сталося, чому це сталося. Я розумію все, хто винен, що винна, але не знімаю ні з себе відповідальності, ну і також не збираюся сильно бути винуватою в цьому через те, що ну, дійсно ці роки такі, що я рада, що я хоча б так <laughs> вижила, скажімо так. Тому ми маємо просто проблему, а хто винен, вже це інше питання. Як нам бути далі, це вже питання актуальне, і я намагаюся По мірі своїх сил, свого розуму, звісно, я не вундеркінд, я звичайна людина, яка живе також вперше, особливо в такі часи. Я розумію, що зараз всі живуть в такі часи вперше, бла-бла-бла, це я все розумію. Але ну, я роблю все, що можу. Середня донька йде в садочок, у неї також є всі шанси адаптуватися нормально в Німеччині. Прилітають коментарі, що я другій доньці приділяю мало часу. Вона має вже читати українською, німецькою, тому що як вона інтегрується в Німеччині, якщо вона підмет, присудок не знає українською. Бу! <laughs> Тихо-тихо, ви що? Ви серйозно, люди? Ви такі розумні. Насправді я не вважаю, що цей коментар прилетів від хейтера, який там хоче просто налити мені бруду на канал. Ні, коментар розумний, я і сама про це все думаю, я і сама дуже критично до себе відношусь, повірте. Але я відношусь критично до себе. Мені здається, моя самокритика, вона на гарному рівні, на здоровому, гарному рівні. Я чудово розумію, де мої прогалини, чудово розумію, де прогалини у дітей і все таке інше, але я і чудово розумію, що я для цього роблю. І насправді я не люблю критику. Мене чоловік там іноді питає, намагається критикувати, то я дуже до цього так відношусь вспильчиво, да? Тобто я не люблю, коли мене критикують. Хто? Невідомо хто. Невідомо хто. Чоловік не може мене критикувати, він не живе моє життя, він не робить того, що я роблю, тому яке ти маєш право мене критикувати? В той же час невідомо хто по ту сторону коментаря, у неї 4 дітей, і вона в Німеччині. І вона все це підтягнула чудово, у неї діти читають, пишуть і все таке інше. Ну, якщо так, то це дійсно, ну, я б хотіла подивитися на цю людину і дійсно впевнитися, що вона на такому ж місці, як і я, і у неї ось такі успіхи, вона це все знає, вона це все робить. Ну, це чудово. Але, знаєте, саме головне, що якщо це коментар від людини, яка сидить і нічого не робить, або яка сидить з однією дитиною і думає, що їй можна давати коментарі типу «раз уж ви народили четверих, так давайте». Ну, правда, якщо це така людина, то мені байдуже, що вона мені порадить, тому що це не її справа. Поради насправді даються з того, що ти сам зробив. Тобто ти зробив щось, ти вважаєш це за потрібне, і ти можеш порадити це людям, що от робіть так, як я, і це буде чудово, це правильна порада. А якщо ти цього не робиш, А просто десь почула, <laughs> що треба ось так і ось так. Або якщо ти вчителька там в Україні, і ти мене будеш вчити, як мені зараз, що має знати моя дитина в 7 років, чи має знати вона читати, чи не має. Це чудово, якби вона вміла читати, якби її хтось вчив. Це чудово було, але там багато але, які знаю тільки я, моя родина. Та і ви знаєте, мої підписники, я про це розказую. І треба їх ці враховувати, а не просто казати, що там в 7 років ваша дитина має читати гарно, тому що вона не зможе інтегруватися в Німеччині, тому що вона не буде розділяти, де там підмет, де присудок. Я і в 40 років не знаю, не пам'ятаю зі шкільної програми, де той підмет і присудок, і вчу це по новій, і буде моя дитина вчити, така у неї доля. Тут ми нічого не можемо зробити, від долі не втечеш. Українським дітям зараз дуже складно вивчати, які ракети, куди вони там летять. Ну, повірте, і тим дітям, які зараз виїхали, набагато складніше. Але справа в тому, що ті батьки, які вивезли своїх дітей, вони їх вивезли пережити складнощі в бік розвитку, то ті діти, які залишились в Україні, вони переживають складнощі не факт, що в бік розвитку. Я дуже хочу, щоб швидше закінчилася війна, і ми могли дітей виховувати, вчити і жити більш спокійним життям, але ніхто вже зараз не скаже ні мені, ні комусь з вас, як має бути. Цього ніхто не знає. Ні, жодне покоління не жило в такі часи, як у нас зараз. Коли є інтернет, коли є війна, коли є міграція, коли є таке розділення суспільства, ніхто ніколи не жив в такі часи. Тож ми першопрохідці, і я живу таке життя вперше. І я з вдячністю намагаюся приймати все, що дає мені Бог, навіть якщо я щось не хотіла, навіть якщо я щось не планувала, але я намагаюся свої бажання, мрії і плани переналаштувати так, як веде мене Бог. Тому і живу таким життям, тому і роблю такі висновки, тому і таким чином виховую своїх дітей. Всім дякую за увагу, дякую, що подивились це відео до кінця. Бувайте, до нових зустрічей. Пока.